Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай.
Ваші заняття пройшли недаремно, ми все пам'ятаємо.
Я мамі допомагаю вбирати на столі, протирати стол.
Я допомагаю мамі сажати квіти. Треба чистити зуби ввечері і зранку. Треба мамі допомагати мити посуд.
Я навчила застеляти ліжечко.
Буду згадувати проведені дні в садочку з посмішкою.
Зайшов додому, спочатку помити руки.
Я допомагаю мамі мити підлогу.
Зранку треба застеляти ліжко і робити зарядку. Я навчилась вдома прибирати.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог Молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра.
Обіцяю підготуватись до якісного дорослого життя.
Я обіцяю, буду чемним, дякую батькам за дитинство.
Діти України.
Я обіцяю займатися спортом, щоб бути здоровим. Обіцяю дарувати квіти. Обіцяю портфель у школу носити, уроки учити.
Обіцяю їсти тільки корисну їжу.
Я обіцяю, що буду мамі допомагати вати зілля.
Обіцяю менше сидіти в телефоні, а більше гратись на вулиці.
Я обіцяю мамі, мамі з татом завжди допомагати. Обіцяю доглядати за квітами.
Обіцяю добре вчитися в школі. Бути чемним і ввічливим.
Я обіцяю побувати у будинку. Наші вихователі найкращі!
Діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.